Так, треба купувати провірених продавців. Та я з вами повністю згоден. Абсолютно. Бо я вже більше не купую так, я десь в особливо на ОЛХ знайшов якусь об'яву і собі замовляю. Ні, ні в якому разі. Я вже так собі замовляв чубатих на ОЛХ, не цей раз, і Фавіроль. Так, фавіролів замовляв так на ОЛХ. З фавіролів ні одне не запліднене було, а з чубатих було лише одне запліднене із 20 яєць, і то вилупилось не чубате було курча. Тому ні, я більше в ОЛХ не граюся, тим більше, що там зразу там в ОЛХ, щоб ну, якось плюс-мінус попастись на відповідального продавця, то треба вже інкубаційні яйця дивитись від <laughs> 100 гривень, ну, більше 70, 80. Тоді ще можна на когось попастись, хто продає від свого господарства. Якщо там яйця 10 гривень, 15, ну, до 20, то це 100% вже розводняк, це вже перевірено. Звісно, може хтось відповідальна така людина, ну, на ню попасти, натрапити на таку людину, ну, дуже важко, щоб дійсно була відповідальна і в неї купити. Мені цього року, оце мій підписник, якого я замовляв того року, інкубаційні яйця пород, пропонував, що він там в когось буде замовляти, що начебто надійний продавець. То там я зайшов, подивився, там, боже, 110 гривень інкубаційне яйце марана. Я думаю, та ні. Я курчат по 120, і думаю, а тут замов 10 яєць, це буде 1100. Вилупся з них в кращому випадку, ну, хай буде 10. Що прям всі запліднені, доїхали добре і цей. Ну, все одно там вони там можуть не вилупитись, не вилупитись, і потім буду знов. У мене цього року із 30 маранів, курчат, дві курочки всього було. Всі остальні півні. У мене в маранах зі своїх яєць я лупив. Тому я <laughs> потім думав, а там 10 півнів буде, 1100 заплачу, і що мені. А вони ростуть та дуже довго, марани. Їх виростити це ого. Це добрий рік треба, щоб вже получився якийсь гарний півник.